Перші в Україні одеські водолази, які працюють у складі Де Ес Ен Ес, отримали нове обладнання, завдяки якому можуть занурюватись в кілька разів глибше, ніж раніше. Крім того, рятувальники опановують нові дрони, підводні та надводні. Для чого це їм? Дивіться далі.
Начинаю погружение. Все, воздух есть. Продолжаю спуск.
Одеські водолази-рятувальники вчаться працювати з новим екіпіруванням. Це спорядження важке, але дає можливість заходити на більші глибини. Загалом воно важить до тридцяти кілограмів, тож в рятувальників краще зчеплення з морським дном. Цей тип екіпірування саме водолази Одещини отримали першими в Україні.
Ми завжди ходили на легкому спорядженні. Зараз ми обучаємо тяжеле спорядження. І на легкому снарядженні ми ходили до дванадцяти метрів, на цьому спорядженні до шістдесяти і свыше можемо ходити під воду.
Також водолази опановують додаткове обладнання – підводний та надводний дрони, які мають допомагати у пошуку людей на воді. Але їх в умовах воєнного стану рятувальники можуть використовувати лише з дозволу військових. Такі пристрої дуже вартісні. Лише один надводний дрон коштує сто тисяч доларів. Його акумулятори дозволяють виконувати завдання протягом п'яти годин. Дрон самостійно може оминати перепони на воді. В автономному режимі він може відпливати від берега на відстань до десяти кілометрів та повертатися на базу.
Це сонобот, надводний дрон, який використовується для пошуку, для пошуку всього, що знаходиться під водою. Є також камера впереді, якщо ми можемо побачити картинку, вона кольорова, все, що над водою, а далі на екрані ноутбука ми будемо бачити все, що під водою. Основна задача нашого відділення – це пошук всього, що знаходиться під водою. Часто, на жаль, це вже людей, які не живі. Але наша задача їх знайти і вернути родичам.
Також ці дрони за необхідності можна використовувати для пошуку затонулих кораблів або виявлення мін. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.